А в тебе нуль.
Можна я муки у вас чуть-чуть позичу?
Нашим будинком ми служимо в цьому селі вже більше 15 років. Кожного тижня приходять богослужіння, проводимо дитячі гуртки. Під час літніх таборів тут проживають наставники або інші, коли заходи, теж живуть команди. Під час початку повномасштабної війни в цьому будинку проживало більше 30 людей на протязі декількох місяців, і наш будинок був як свого роду гуманітарним центром в цьому селі. В селі немає ні клубу, ні дому культури, де можна було б людям збиратися. На Різдво, на Пасху, на різні інші свята ми збираємося в спортивному залі школи, тому що наш будинок не здатний прийняти таку кількість людей, а дому молитви у нас немає поки що. Багатьом людям незручно приходити в приватний будинок, особливо в будинок, де багатодітна сім'я. У 2019 році завдяки деяким братам з Київського обласного об'єднання ми змогли придбати цю ділянку в перспективі для молитовного будинку, і тут проводимо різні табори, служіння для дітей. От, і в цьому році завдяки підтримці теж братів з обласного об'єднання ми можемо розпочати, подяка Богу, і нарешті це будівництво вже, як бачите, вже почали копати фундамент. Хочемо продовжувати і не затягувати, щоб на цьому місці чим сильніше і потужніше прославлявся Господь і можна було звершувати служіння. Через те наше бажання, щоб трошечки ця територія розширилася, щоб вона не обмежувалася нашим власним будинком, а щоб тут, іменно на цьому місці, в цьому будинку могли проводити різноманітні служіння для дітей і цього села, і ближайших сіл. Наші молитви і мрії про те, щоб нам мати окреме приміщення, де ми могли б послужити і дітям, і молоді, і підросткам, і старшим людям. Ми дякуємо кожному, хто долучиться до цього служіння молитовно, фінансово, матеріально. Разом ми зможемо побудувати в селі Велика Вільшанка чудовий дім молитви, відкритий для всіх людей, в якому можемо послужити більше для людей і для Господа.